Всім вітання, шановні пані та панове, ми знову в Коростишеві. І на порядку денному у нас сьогодні оці три сосенки. Все, раз, два, три. Їх покласти треба в ту сторону. Класти ми її будемо за допомогою лебідки і, в принципі, більше нічого від нас клієнт не просить. Значить, застрілюватися будемо арбодрином, щоб туди не лазити. Ось, так що відео має бути видовищним. Залишайтесь з нами, пишіть коментарі, залишайте вподобайки, підписуйтесь на канал, радьте це відео своїм друзям та близьким, а ми полетіли. Так, перша сосенка. Натяжку мені мали. Натяжку дали, але гілину вона зламала. Зараз будемо дотягувати знову. Ну, якось так. Дяка Богу, що все пішло так, як треба, бо з цією сосною з самого початку було все не по плану. Фух, застрелились не так. Мотузка просіла, потім гілину зламала, ще раз просіла. То ми взагалі не знали, як воно буде. І буде чи воно я взагалі якось. Але все вклали дуже успішно. Так, друга сосна, піднявся вітер, але маємо надію, що буде все добре.
Другої сосни нема. Фух, з цією було полегше, бо вона була набагато правильніше зав'язана. Застріляна вона була дуже вдачно. Саморозголудження зверху. Остання на сьогоднішній день, і хай вона буде успішною. Остання, слава Богу.